I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back, no place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.
Доброго ранку, класе. Вітаю, я Keith Moore. Ласкаво просимо до школи віри. Школа віри – це місце, де наш дух живиться і зростає. Наша віра починає рости і зміцнюватись. І ми вчимося догоджати Богові і перемагати. Ми залишили вам місце в першому ряду. Ми хочемо, щоб ви взяли свою Біблію, а також візьміть щось для нотаток. Приєднуйтесь до нашого класу і приготуйтеся отримувати, незважаючи на те, що відбувається у твоєму житті. І неважливо, які труднощі стоять перед тобою. Відповідь на все – це твоя віра. Через віру ми чуємо від Бога, отримуємо від Нього, догоджаємо Йому. Завдяки вірі ми здатні е, успішно протистояти е, нападам ворога і долати е, все, що може постати проти нас. Я знаю, що це звучить занадто всеосяжно, але це правда. Що б не відбувалося. Правильна відповідь – це віра. Тож нумо вивільняти нашу віру, щоб отримати спрямування і відповіді від Бога. Молімося та просімо Його. Отче, в ім'я Ісуса, ми так вдячні, ми глибоко вдячні, що можемо пізнати Тебе сьогодні. І ми прагнемо догодити Тобі. Ми прагнемо пізнати Твою волю, пізнати Твої шляхи, пізнати і зрозуміти Твої слова. Ми просимо про спрямування на день сьогоднішній, на всі наступні дні і на весь цей тиждень. Ми просимо Твоїх настанов, ми просимо відповідей. Не від людського розуму, а від Тебе, від Божественного, з небес. І ми маємо намір не забувати про це. Але з Твоєю допомогою втілити це в життя. Ми віддані цьому, ми будемо віддано виконувати Твоє Слово, і дива будуть траплятися, тому що Ти так вірно стежиш за дотриманням і виконанням Твого Слова. Ми просимо про це та дякуємо Тобі за це. Вірою ми дякуємо Тобі заздалегідь. За відповіді в ім'я Ісуса. Скажімо разом.
Амінь.
Амінь. Що ж, відкриємо наш підручник. У нас тут у школі віри є лише один єдиний підручник, але найголовніше те, що в ньому є відповіді на всі запитання. І це буде тест з відкритою книгою. Тож ви можете перейти прямо до відповідей і знайти їх. Ви завжди можете відкрити цю книгу і знайти відповіді. Відкрийте разом зі мною друге послання до Коринтян, четвертий розділ.
Друге послання до Коринтян, четвертий розділ. Ми вже декілька тижнів проводимо заняття у школі віри. І ви можете звернутися до архівів за допомогою інформації на екрані та пройти всі попередні уроки, адже кожен наш урок ґрунтується на тому, що ми вивчали раніше. І це буде дуже корисно для вас. Тож зробіть це прямо зараз. Поверніться назад та пройдіть те, що ми вивчали від самого початку. Ми говорили про важливість віри і чому ми повинні мати віру. Ми говорили про те, що таке віра. Ми почали говорити про те, як це виражається. Коли ви маєте віру, ви шукаєте Господа. І ви очікуєте на отримання відповіді. Минулого тижня ми почали говорити про вираження віри словами, які діють. Друге послання до Коринтян, четвертий розділ, тринадцятий вірш. Четвертий розділ, тринадцятий вірш. Другого послання до Коринтян говорить: «Та мавши того ж духа віри, за написаним вірував я, через те говорив, і ми віруємо, тому то й говоримо». Отже, він говорить про дух віри. І він нагадує, що ми віруємо і говоримо. Проте віра охоплює не тільки вірування. Згідно з Якова, другий розділ, віра без дії, віра, у якій немає жодних дій, вона неактивна, вона не діє, вона мертва. Для того, щоб віра була живою, функціональною та ефективною, необхідне вираження вашої віри. Не просто те, що ви тримаєте у своєму серці. Віра повинна бути виражена і вивільнена. І коли ви читаєте другий розділ Якова, він говорить, що віра без дії – це мертва віра. І далі наступний розділ, і авжеж. Це не було написано в розділах і віршах, але в наступному розділі, в розділі три, мова йде про наш язик. Отже, він говорить про те, що віра без дії мертва. І першою дією, про яку він говорить, є промовляння. Це наші слова. А вони як стерно на кораблі. Наші слова як вудила та вуздечка у роті коня. Сьогодні можна сказати, що наші слова – це стерно, адже за допомогою стерна ви керуєте кораблем, а вудила і вуздечка призначені для керування конем. Наші слова керують нашим життям. Багато хто не знав або не вірив у це, але це правда. Наші слова направляють нас.
Ще раз зверніть увагу на вірш тринадцятий. Він говорить, та мавши того ж духа віри, віра, яку ми маємо як віряни, є мірою власної віри Бога. Це та сама віра, яку має сам Бог, за допомогою якої Він створив небо і землю. Так. Послання до римлян каже, що Бог наділив кожну людину мірою віри, і ця віра є його власною вірою. Цією вірою він створив все, як сказано в книзі «Буття». Він сказав, нехай станеться. І сталося. Він вивільнив віру своїми словами. Він вірив. І він говорив. Він вірив. Він наказав, і це було зроблено. Це сталося. Творча сила вивільнилася через слова, наповнені вірою. Це не просто релігійний вислів. Саме так був створений Всесвіт. Так була створена наша планета. Наповнені вірою слова вивільнили творчу силу. І в одинадцятому розділі послання до євреїв сказано, що все, що ми бачимо, створено з невидимого, з того, що ми не бачимо. Насправді, у вірші тринадцятому він говорить про дух віри, але якщо подивитися на кілька віршів нижче, вірш вісімнадцять, вісімнадцять, там написано, коли ми дивимося не на видиме, а на невидиме, бо те, що видиме, дочасне або ж тимчасове, проте те, що ми не можемо бачити, вічне. Віра стосується невидимого. І ви промовляєте слова віри до того, чого не бачите. Це може здатися дивним для тих, хто не розуміє духовних речей або Слова Божого, або суті спілкування з Богом. Але ми знаємо, що Ісус говорив із вітром і хвилями. Він говорив із деревами, Він говорив із лихоманками. Пригадуєте, як ми читали в Писанні, що теща Петра заслабла з високою гарячкою? Один із перекладів свідчить, що вона марила. Вона була в дуже тяжкому стані. І вони благали Ісуса, щоб Він прийшов і допоміг їй. Писання говорить, що Він прийшов і став над тещею Петра. У письмі сказано, Він заборонив тій гарячці. Знаєте, тривалий час, читаючи ці рядки, я не усвідомлював, що він говорив до гарячки. А коли я це зрозумів, я подумав, чекайте. Ісус не молиться за тещу Петра. Він не молиться до Отця. Він не просить, щоб Отець зробив щось для тещі Петра. Він не розмовляє з тещею Петра. Там сказано, він заборонив тій гарячці. І тоді я подумав, чи може гарячка чути? Він розмовляє з гарячкою. Більшість людей цього не роблять. Вони так не думають. Люди в наш час. Говорити з лихоманкою? Тож я прочитав наступну частину, де сказано, що гарячка покинула її. Я подумав, добре. Гарячка чує. Він говорив з гарячкою. Він заборонив тій гарячці. І вона залишила її. Я дійсно був вражений. Я думав, що якщо лихоманка може чути, а, то і запалення може чути. Хвороби серця можуть чути. Інфекції можуть чути. І ви починаєте розуміти, як діяв Ісус. І Він закликає нас діяти так само, як Він. Він сказав, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я. І ще більші від них Він учинить, бо я йду до Отця. Якщо ми ходитимемо вірою, ми будемо постійно говорити з тим, чого не бачимо. Ми вивільнятимемо нашу віру, впливаючи на невидимі речі, і це вплине на речі видимі. Бог не чекав, поки з'явиться світло, щоб сказати, ось воно. <laughs> Він сказав, хай станеться світло. Це змінило речі, які ми не могли бачити. І тоді з'явилось світло, яке ми могли бачити. Саме так працює віра. Ви пам'ятаєте послання до євреїв, одинадцятий розділ, вірш перший? У посланні до євреїв, розділ одинадцятий, вірш перший сказано: «А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого, доказ чого? Небаченого, небаченого». Отже, е, друге послання до Коринтян, розділ чотири, вірш вісімнадцять. Ми не дивимося на видиме, а на невидиме. Кількома віршами пізніше, вірш сьомий п'ятого розділу повторює цю ідею. Він говорить, бо ходимо вірою, а не видінням. Якщо ви ходите лише видінням, ви будете говорити лише про те, що ви бачите. Але все, що ви бачите, вже відбулося.
Воно вже виникло, сталося. І тому, якщо ви говорите до видимих речей, ви завжди спізнюєтесь. Так, завжди. Адже ви нічого не змінюєте, ви просто реагуєте. І реагуєте на те, що вже сталося. Але Бог створив нас на свій образ і подобу. Він створив нас духами, що говорять, як і Він сам, зі здатністю вибирати те, у що ми віримо, і вибирати власні слова, і говорити слова, сповнені віри, незалежно від того, що ми бачимо, якщо це ще не сталося фізично. Ми не чекатимемо, поки щось станеться, щоб тоді казати «ось воно». Ми вчимося діяти, як наш Отець, і словами впливати на життя. У посланні до римлян сказано, що Авраам чинив як отець, і він говорив про речі, яких не було. Так, ніби насправді вони є. Я знаю, що це звучить дивно для тих, хто ніколи не чув нічого подібного, але я нічого не вигадую. Я весь час цитую Писання. Так завжди діяв наш Бог Отець. Він не чекає, поки побачить щось і каже «ось воно». Він не лише реагує, він творить, розмовляючи з тим, чого ми не бачимо. І це створює те, що ми можемо бачити. Прочитаємо ще раз. Вірш вісімнадцятий. Ми не дивимося на видиме, а на невидиме. Якщо ми будемо дивитися, зосереджуватися, думати та говорити лише про те, що ми можемо бачити, чути і відчувати, ми завжди будемо спізнюватися. Адже це вже сталося. Ми нічого не змінюємо. Ми просто реагуємо. І це ніяк не може змінити ситуацію. Якщо ви відчуваєте щось погане, якщо ви відчуваєте дискомфорт, ви не зміните нічого, лише засмучуючись через це, лиючи сльози і скаржачись на це. Ви захочете зробити щось, що змінить ситуацію. І для цього ви повинні забути про те, що ви бачите, забути про те, що ви відчуваєте, і говорити саме те, до чого ви прагнете. Говорити те, що, за словами Господа, може і повинно бути, а не те, що ви бачите. Говорити про неіснуюче так, ніби воно існує, так, як це робить Бог, так, як Він це робить, нехай буде світло.
Якщо проблеми з нирками, якщо ваші легені не функціонують правильно, якщо у вас сильно болять очі або голова, ви можете ходити і казати: у мене страшенно болить голова, моя голова розколюється. Як же боляче! Але це вже трапилось. <laughs> Ви нічого не змінюєте. Ви просто реагуєте та відповідаєте і просто підтверджуєте це. Ви підтверджуєте своїми словами те, що вже є. У тебе болить голова, і що ж ти кажеш? Я підтверджую це. Моя голова розколюється. Як боляче, у мене болить голова, болить голова. Якби ви дійсно вірили в силу своїх слів, ніхто і ніщо не змусило б вас сказати: у мене болить голова. Ви хотіли б сказати щось, що зміниться. І ви б заговорили з тим, чого ви не бачите і не відчуваєте, і чого ще немає у фізичному світі. Віра – це здійснення того, на що сподіваються. Сподівання – це очікування. Це майбутнє. Це свідчення того, чого ми не бачимо. Тож віра промовляє до того, чого ще немає. До того, чого ми не бачимо. Але вона називає це так, ніби це вже існує. Ви не говорите про те, що ви відчуваєте, чи про те, що ви бачите. Але ви говорите, щоб змінити це. Отже, якщо вам дошкуляє головний біль, то потрібно сказати: голова, я називаю тебе зціленою. <laughs> Мозок, я звертаюся до тебе. Будь здоровим. Будь досконалим. Це звучить дивно для тих, хто ніколи цього не робив. Але так завжди чинить Бог. Якщо ви дослідите Писання, то побачите, що люди, які навчилися слідувати за ним, чинили так само. У Старому Завіті є розповідь про чоловіка, який одного разу посеред битви підняв голову та сказав: «Сонце, завмри». І так сталося. І це тривало годинами і годинами. Є люди, які насміхаються і кажуть: як це могло статися? Тому що той, хто створив усі орбіти і зірки, може їх контролювати, може їх змінювати. Ми не обмежені тим, що бачимо і відчуваємо. Ми є духи. Бог є дух, і існує ціле царство невидимого. І все видиме походить із невидимого царства. Тож не дивно, що якщо воно походить із невидимого царства, то його можна змінити. Говорячи з цим, у невидимому царстві. Зверніть увагу на вірш тринадцятий.
Друге послання до Коринтян, розділ четвертий, вірш тринадцятий, говорить наступне. «Та мавши того ж духа віри». Такий самий дух, як у кого? Такий самий дух віри, що й у патріархів. Віра не є чимось новим. Віра існує відтоді, відколи існує Бог, а Він існував завжди. <laughs> Віра – це те, як Він діє і функціонує. Отже, це той самий дух віри, який ми бачимо в Авраама, Ісаака, Якова, Йосипа. Якщо ви прочитаєте послання до євреїв одинадцять про всі ці великі подвиги і чудеса, які траплялися в житті людей. Отож, ми маємо не інший, а той самий дух віри, як і всі ці великі патріархи, чоловіки та жінки в Біблії, як, наприклад, Матвій, Марк, Лука, Іван, Павло, Петро, сам Ісус. Ми маємо ту ж міру віри, що й сам Господь, через яку Він діє і функціонує. І ми маємо таку саму віру. Зверніть увагу, там сказано «дух віри». Віра не є розумінням. Там не йдеться про знання віри. Віра виходить за межі інтелекту. Віра більша за розум. Віра – це не знання. Ви можете мати знання, мати знання про віру, насправді не маючи віри. І навпаки, ви можете погано пояснювати, що таке віра, і все ж мати міцну віру у своєму серці. Буває по-різному. Промовимо вголос «дух віри», дух віри.
Дух віри.
І коли мова йде про дух віри, добре бути в оточенні віруючих людей. Тому що так само, як коли ви в оточенні депресивних людей, вони мають дух важкості, дух депресії, і якщо ви не вплинете на них, то вони можуть вплинути на вас. Це дух пригнічення, ви можете піддатися йому, і далі ви зрозумієте, що ви в депресії. Пригнічені. Про дух страху Біблія говорить. Бог не дав нам духу страху, але сили любові і здорового глузду. Але коли ви знаходитесь поруч з тим, хто завжди в страху, завжди говорить про страх. Я боюся, що станеться це, що станеться те. Я боюся, боюся, боюся. І в такому оточенні ви можете піддатися цьому. Цей дух страху може вплинути на вас. Так само і дух віри може вплинути на вас. Ось чому нам потрібні друзі у вірі. Вам потрібно ходити в добру церкву, де проповідують справді сильну віру.
І ви повинні поринути в це середовище. І якщо одного дня ваша віра стане трохи слабшою, ви зможете прийти та поспілкуватися з людьми, чия віра справді сильна. І їхня віра, їхній дух віри може поширитися на вас, вплинути на вас. І тоді їй не буде кінця. Ви зміцнюєтеся у вірі і впливаєте на людей. Ви приходите на роботу, де люди нарікають і скаржаться, а ви ні. І коли вони захочуть дізнатися вашу думку, скажіть їм лише кілька слів, і ці сповнені віри слова зможуть просвітити їх, запалити в них іскру. Це може їх заохотити. Дух віри – це не лише знання. Ви відчуваєте його. А Святе Письмо говорить, а оце перемога, що світ перемогла, віра наша. Це наша віра. Отже, можна сказати, що дух віри – це дух перемоги. Це дух переможця. Це дух того, хто є більшим, ніж завойовник. Дух страху – це дух боягузтва, дух відступу, це дух втечі і це дух невдачі. Дух Божий, що є в нас, Дух Всевишнього, що живе в нас, це не дух боягузтва. Він не слабкий. Він не наляканий. Він всемогутній. Якщо дозволити йому впливати на нас, він наповнить нас духом віри. Це наш вибір. Щодня, коли ми прокидаємося, є негативні речі, про які ви можете думати. Ви можете говорити про те, чого не знаєте, про те, чого не розумієте. Говорити про все погане, що ви відчуваєте. І про все погане, що з вами сталося. Говорити про те, чого у вас немає. Про те, що вам потрібно, але чого у вас немає. Можете говорити про те, куди ви не можете піти, що ви не можете зробити. І у вас не буде духу віри, у вас буде дух поразки. І якщо інші люди навколо вас роблять те ж саме, то це буде лише погіршуватися. Але якщо ти дитина Божа і твоє ім'я записано в книзі життя Агнця, ти маєш переваги, якими потрібно насолоджуватись. І якщо щось не так, ви знаєте, хто може допомогти вам у цьому? Але ви повинні дати йому щось для роботи. Ви не повинні піддаватися духу страху, і духу депресії, і духу поразки. Ми повинні підкоритися духу віри, який і є духом перемоги. І якщо ви відчуваєте себе так, як сказав один старий селянин, я відчував себе так, ніби пройшов сорок миль брудною дорогою. Я відчував себе вкрай жалюгідним і мізерним.
<laughs> Що ж, це досить погано. Але якщо вам погано, це не означає, що ви повинні говорити про погане. У цьому секрет переможного життя. Ви можете хворіти і говорити про зцілення. Ви можете проходити через труднощі, бідувати, але говорити про достаток. Ви можете а, відчувати пригнічення і страх, але говорити про силу і перемогу. І якщо ми будемо говорити слова, сповнені віри від серця, то наш великий первосвященник Ісус, який сидить на небесах праворуч Отця, Він працюватиме з нашими словами. Він є первосвященником нашого сповідання. Тоді, коли ми говоримо те, що говорить Він, незалежно від того, як це виглядає, небо єднається із землею. І первосвященник нашого сповідання підтверджує наші слова. Пам'ятайте, що він сказав, що тільки зв'яжете на землі, зв'язане буде на небі, і що тільки розв'яжете на землі, розв'язане буде на небі. Так працює зв'язок між небом і землею. Якщо ми дамо Господу те, з чим можна працювати на землі, згідно з його словами, промовляючи слова, сповнені віри, він підтримає їх і наділить силою з небес. Саме так небо взаємодіє із землею. Ворог хоче нас постійно пригнічувати. Але вам не треба відчувати себе чудово, щоб говорити про чудове. Не потрібно бути багатим, щоб говорити про багатство, або бути здоровим, щоб говорити про здоров'я. Скажімо це вголос. Я називаю своє тіло здоровим. Я називаю свої фінанси успішними.
Я називаю свої фінанси успішними.
Я називаю свій розум здоровим.
Я називаю свій розум здоровим.
Я називаю своє життя переможним.
Я називаю своє життя переможним.
Алілуя! Хвала Богу! Що ж, ми закінчили ще один урок. Сьогодні все пройшло досить швидко, чи не так? Порівняно з попередніми уроками. Друзі, нехай на цьому наша розмова не закінчиться. Прислухайтеся до своїх слів кожен день, кожну ніч. Промовляйте лише слова, сповнені вірою. Це те, що він нам сказав. Алілуя! До наступного разу ми житимемо вірою, ми ходитимемо вірою. Ми перемагатимемо цей світ вірою. Ми сильні у вірі, прославляючи Бога.
I've got the victory living inside of
Дякуємо, що приєдналися до нас у школі віри. На сьогодні урок завершено. Але ви можете безкоштовно переглянути цей та інші випуски школи віри на сайті faith school dot org. Додаткова інформація доступна на нашому вебсайті або за номером плюс один дев'ять чотири один сім нуль два сім три дев'ять нуль.
victory living inside of me. Got the greater.